Квартали першої черги. Бульвар мав стати центральною віссю не лише масиву, а й частини Києва. Його планували широким, озелененим, із просторими тротуарами та майданами. Саме тут у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році з'явилася площа Космонавтів – урбаністичний символ епохи, натхнений польотом Гагаріна. Бульвар мав не лише естетичне, а й функціональне значення. Вздовж нього проклали тролейбусну лінію, яка й донині залишається одним із головних транспортних маршрутів масиву. Маршрути номер сімнадцять і номер дев'ятнадцять забезпечили зв'язок із Лук'янівкою, вокзалом та центром Києва. Вже тоді Першотравневий масив був повноцінно включений у міський трафік. Вулиця авіаконструктора Антонова – ще одна значуща вулиця масиву, яка з часом перетворилася на магістральну вісь західної частини району. Спочатку вона носила назву Авіаційна і пролягала повз закрите авіамістечко, місце з унікальною архітектурною спадщиною, обрамлене дубовим гаєм. У тисяча